Соломоплетіння, воно не може займатися кожен, тільки щоб воно було до душі. Такі ангелики дуже всім подобаються. Кожен солом'яний виріб взагалі він рахується оберегом, тому що солома – це є вінець хліборобської праці. І, відповідно, кожен виріб, ну, ангелик, а ще виготовлений власноруч, це є прекрасний подарунок. Робимо ми ще такі зірочки. Ну, вони більше такі на ялинку прикраси. Ну, і ми стараємося робити таке, що подобається не тільки нам і людям. І також робимо такі об'ємні плетінки або вертуни. Пташки це також, це собі можуть повішати, я бачила, і в машинах вішають, і в будиночках вішають. Ну, тобто, так само ми їх прикрашаємо так гарно ниточками, робимо різні кольори. Це вже від фантазії кожного майстра, кожного учасника, кожної людини.
Розлетілися трохи світом вони чи?
Ну, розлетілися і Україною, і світом. І десь я прочитала вислів одної майстрині про солому, що це не солома, це промінчики сонця, які в руках людини, в руках майстра перетворюються на справжні витвори мистецтва. Ну, воно то є краса, воно подобається мені, подобається людям, які то бачать. Ну і це то є приналежність, відчуття приналежності до традицій своїх, до звичаїв, до того, що ти можеш то передати наступним поколінням. Солому потрібно відчувати в руках. Коли ти її відчуваєш, з нею зовсім не є тяжко. Воно є піддатливе для всіх, але не всім воно піддається. Мені піддається. Виходить з того така краса. Для павуків, там, коли ріжеться соломка, щоб вона не тріскала, її достатньо замочити просто в холодній воді. Вона тоді стає м'якшою і ріжеться вже гарно, не тріскає. А для таких солом'яних виробів, котрі потрібно вигинати, то потрібно запарювати кип'ятком. Тоді вона еластична, гарно гнеться, гарно кладеться так, як має бути. Вертуни ми їх називаємо. Ну, він найкраще брати від 5 соломинок. Чим більше соломинок, тим витки оті будуть густіші і вона буде така цупкіша. Я плету з 6 зараз соломинок. Кожну соломинку ми закручуємо за іншу наступну, і в нас тут утворюється 5 різних сторін. Ті сторони потрібно, щоб вони всі були однакові, тоді і сам вертун вийде рівненький, гарненький. Тут треба брати житню солому, тому що вона є найдовша, найцупкіша, і вона гарно кладеться і береться саму верхню частину їхню. Вона є тонка, але і цупка. Може бути ще і вівсяна солома, але ми її використовуємо тільки для ангеликів, і то в переміжку з житньою, коли січемо солому. Якщо, наприклад, пів літри жита посіємо, то нам на сезон вистачає. В літі потрібно її зібрати. Зібрати потрібно скоріше, ніж йде збір урожаю, щоб вона не пересохла, тоді вона блискуча і не ломиться так сильно. Ну, а потім вже жнемо серпом.
Тоді чим ж не серпом?
Так.
Це традиційно.
Серпом, щоб вона не ламалася, щоб вона вся була ціла, а потім вже її чистимо і від вузлика до вузлика обрізаємо, обчищаємо стеблинки, і тоді кожна солома, бо вона йде з грубшої до тоншої, кожна частинка, вона на щось йде. Грубша йде на павуки, на ангелики, на січену солому, далі тонша йде на пташки, на крила для ангеликів, для пташок, а найтонша верхня частина йде для вертунів.
Угу.
Я любила там вишивку, щось таке робити руками, але про соломоплетіння я взагалі мало знала. Вже коли от почали мене залучати до різних проєктів, до різного збору інформації, що треба було ходити в село до старожилів. І коли от, власне, в Цяпало Євгенії ми побачила я той павук, і ми з Марією Боянівською вирішили, що загорілися такою ідеєю, що треба навчитися робити насамперед солом'яний павук, а пізніше почали ми досліджувати вже ту тему соломоплетіння, побачили, скільки всього красивого є, почали різні відеоуроки дивитися. Ще в нас Тарас Паночко був такий, він займався рогозоплетінням, і він нас дуже багато вчив всіх тих технік.
Спочатку оці перші роки було важко?
Ну, було важко, бо воно нам здавалося, що воно виходить гарне, але якщо порівняти з тим, що тепер чи пізніше, ну, це було кривобоке, але ми старалися, ми вчилися, пробували, <laughs> не опускали руки.
В давнину не уявляли різдвяних свят без павуків. Вони вважаються символом Всесвіту. Павуки уособлюють в собі працьовитість, павуки приносять вість. Ну і, можливо, то все разом воно, ну, породило таку символіку, що павук приносить вість про народження Христа, і, напевно, тому то є символ різдвяних свят. Їх взагалі вважають оберегами, тому що павук складається з конструкцій, і взагалі весь павук рухається при руху повітря, і так само кожна конструкція рухається при руху повітря, і він є таким генератором енергії, що він має здатність нібито вбирати в себе всю негативну енергію, яка є в домі. З павуками ще пов'язана така легенда, що коли Матінка Божа з маленьким Ісусиком втікали від іродових військ, вони сховалися в печері. І павук заснував так павутиною вхід в печеру, що коли воїни проходили попри ту печеру, вони зрозуміли, що там давно ніхто не заходив, пішли собі далі і так врятували павуки життя Ісусику. Майстер-класів було дуже багато. Насамперед ми представляли Яворівський район на західноукраїнському фестивалі «Куховарня Радофест» в Радехові, на світі творчих колективів в Львівській філармонії, були в межах 9-го бібліотечного форуму у Львові, була така створена ярмарка ідей, де ми також там представляли майстер-класи в музеї Яворівщині, в Новояворівському краєзнавчому музеї. Ну і по закладах культури нас запрошують, в школи запрошують, в Новояворівському дитячому садочку, власне, для працівників. Тобто багато. Щоб передати ті традиції, щоб навчити наступне покоління і щоб наші традиції не зникали.